Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки Українською». Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі та актуальні теми дня, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Нам дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Починаємо з американських тем. Сьогодні, третього січня, розпочинає свою роботу нове скликання американського конгресу. За результатами виборів більшість в обох палатах здобули республіканці. Робота законодавців починається із обрання спікера Палати представників. Без цього неможливе подальше ухвалення законів та проведення будь-яких інших важливих голосувань. Їх ми очікуємо насправді цього місяця багато. За роботою Конгресу завжди уважно стежить наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Зараз вона з нами на зв'язку. Катю, вітаю тебе, раді тебе бачити в ефірі. Давай поговоримо так, що сьогодні відбувається в Конгресі. Безумовно, важливий день, третє січня, завжди починається робота Конгресу саме в цей день. Що відбувається сьогодні у Палаті представників, Катю? Чи вдасться обрати спікера, насправді, сьогоднішнього дня? І, і чи тут, можливо, варто очікувати якихось затримок?
Варто очікувати затримок, принаймні так зараз виглядає, і треба трошки ввести в курс подій, власне, наших глядачів. І можна навіть трохи бекстейдж, бекграунд розказати, що відбувається безпосередньо в Конгресі. Зараз дуже багато тут журналістів, фактично майже немає місця, де включитись, тому що всі уважно стежать за процедурою погодження спікера Палати представників. Так як Конгрес повертається до роботи сьогодні, він має розпочати нову сесію, сто дев'ятнадцяту сесію своєї роботи, де в обох палатах має бути більшість республіканців, але в Палаті представників так виглядає, що республіканцям буде достатньо важко погодити власного лідера, тобто спікера Палати представників. Історично ця процедура займала всього кілька хвилин. Буквально за кілька хвилин більшість та партія, яка займала більшість в Палаті представників, обирала свого спікера і безпосередньо одноголосно голосувала за його е, прийняття. У дві тисячі двадцять третьому році е, нам продемонстрували республіканці Палати представників, що вони не завжди мають можливість дійти згоди з усіх питань, зокрема з питань погодження спікера. Тоді Кевіна Маккарті е, не змогли погодити із п'ятнадцяти е, спроб, тобто п'ятнадцять спроб довелося е, витратити, щоб його погодити на спікера, але буквально через кілька місяців його зрештою звільнили і кілька тижнів обирали нового е, спікера, яким, власне, став зараз Майк Джонсон. І так виглядає, що сьогодні може бути схожа процедура, коли голосування може затягтись, тому що спікер Джонсон і республіканці мають достатньо невелику перевагу зараз у Палаті представників, всього двісті двадцять голосів проти двохсот п'ятнадцяти, а зараз, сьогодні, безпосередньо у п'ятницю, буде присутні, буде присутньо двісті дев'ятнадцять республіканців, що дає спікеру можливість втратити лише один голос проти нього.
А самі ж демократи, до прикладу, навряд чи, не то щоб навряд чи, а стовідсотково його не врятують цього разу, як вони зробили це минулого разу, тому що цього разу будуть виносити на голосування власну кандидатуру спікера, лідера демократів Хакіма Джефріса. Відтак всі демократи будуть голосувати за нього. І е, спікеру Джонсону потрібні усі голоси республіканців, а так виглядає, що він може їх не набрати. Але цього разу, на відміну від дві тисячі двадцять третього, на кону набагато більше питань, тому що шостого січня мають формально сертифікувати, погодити результати виборів президента і розпочати процедуру фактично переходу до нової адміністрації. А без спікера цього ще жодного разу не відбувалося в історії Сполучених Штатів Америки. Відтак Дональд Трамп неодноразово в соцмережах і в деяких коментарях журналістам протягом останніх кількох тижнів казав, що він підтримує спікера Джонсона на цій посаді, закликає його однопартійців також підтримати його на цій позиції і швидко завершити цю процедуру і перейти, власне, до погодження інших процедурних моментів, які дадуть йому змогу, власне, потрапити до Білого дому. І зазначу, що останній такий е, твіт, точніше не твіт, це публікація в його соцмережі Truth Social Дональда Трампа. Майк Джонсон опублікував в соцмережі X сьогодні зранку. Він публікував сьогоднішній, так би мовити, заклик сьогоднішній Дональда Трампа до республіканців підтримати спікера Джонсона. Спікер Джонсон також наголосив на то, на тому, що, мовляв, зараз республіканцям потрібна єдність, і е, прокоментував цей пост також і зараз наближений соратник Дональда Трампа Ілон Маск, який також підтримав ці заклики. Пропоную подивитися, як це виглядає сьогодні зранку.
Дякую, президенте Трамп. Сьогодні новий день в Америці. Республіканці в Конгресі повинні залишатись об'єднаними, щоб швидко реалізувати програму президента Трампа «Америка насамперед». Давайте це зробимо.
Удачі сьогодні спікеру Майку Джонсону, чудовій людині з великими здібностями. Він дуже близький до того, щоб отримати стовідсоткову підтримку. Сьогоднішня перемога Майка буде великою перемогою для республіканської партії та ще одним визнанням нашої найбільш вагомої президентської кампанії за сто двадцять дев'ять років. Дійсно велике підтвердження МАГА.
Тепер трошки детальніше по цифрах. Просто скажу, що сьогодні в Палаті представників буде присутні двісті дев'ятнадцять республіканців проти двохсот п'ятнадцяти е, демократів. І е, вже відомо, що два республіканця, як мінімум, сказали, що будуть голосувати проти спікера Джонсона на цій посаді. А він, спікер Джонсон, може втратити лише один голос. І ще сімнадцять республіканців кажуть, що вони вагаються і не певні, як проголосують. Відтак покаже результат е, лише сьогоднішнього голосування, і очікується, що воно розпочнеться о дванадцятій годині дня, тобто по обіді за часом у Вашингтоні, це буде дев'ятнадцята нуль нуль за Києвом.
Сподіваємося, Катю, що на час нашої програми «Час Тайм» уже будуть новини із Капітолійського пагорбу, і ти зможеш розказати, чим, власне, закінчилося це голосування і чи є, чи зберігається якась інтрига. Катю, в Сенаті теж нині відбувається зміна лідерства, адже більшість тепер за республіканцями, і вони, як ми знаємо, теж обрали нового лідера для себе. Чого очікувати від Сенату дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи є якісь моменти, на що варто звернути увагу?
Зазначу, що повертається до роботи не лише Палата представників, але й Сенат сьогодні, тобто фактично обидві палати, і розпочинають свої процедурні голосування або процедурні, точніше, моменти обидві палати. І починають вони майже одночасно о дванадцятій годині дня за Вашингтоном, це знову ж таки дев'ятнадцята нуль нуль за київським часом. І на відміну від Палати представників, у Сенаті очікується, що все буде більш-менш спокійно.
You, Mister President. Mister President, I move to proceed to executive session to consider calendar number five nine eight.
Очікується, що ті сенатори, які перебирались під час цих виборів, а зазначу, що це були не усі, лише частина сенаторів, вони приймуть присягу офіційно, урочисто, з також фотосесією, будуть фотографувати журналісти це, цей процес, вони фактично вступлять в свою позицію і розпочнуть роботу сто дев'ятнадцятої сесії Конгресу саме у Сенаті. Очікується, що там процес буде достатньо спокійним. Однією з причин, чому він буде спокійним, є також той факт, що лідера республіканців, сенатора Джона Тюна, республіканці обрали іще до Нового року. І якогось особливого голосування саме в Сенаті це, ця процедура не потребує, тому що там немає спікера або формального одного лідера. Фактично, лідером більшості виступає лідер тієї партії, яка займає більшість, і ця партія обирає цього лідера. Лідера вже обрали в цій партії, і очікується, що тут все буде достатньо спокійно і таких турбулентних процесів, які ми очікуємо в Палаті представників, в Сенаті не очікується. Але що ти сказала важливо, на що варто звернути увагу, саме Сенат погоджує нову адміністрацію, новопризначених представників адміністрації Дональда Трампа, і майже одразу дуже швидко до цього перейдуть сенатори, буквально через тиждень, чотирнадцятого січня, тобто ще до інаугурації розпочнуться перші слухання, зокрема щодо очільника Пентагону, тобто міністра оборони Сполучених Штатів Піка Хе, Піта Хегсета. І от ці слухання розпочнуться вже в січні, чотирнадцятого, чотирнадцятого січня о дев'ятій годині ранку, тобто сенатори перейдуть до роботи достатньо швидко. Чи вдасться зробити так само, перейти до роботи достатньо швидко і погодити власну частину переходу до нової адміністрації Палаті представників? За цим будемо стежити сьогодні. Сьогодні очікується дуже важливий день.
Абсолютно. Катю, питання навздогін про Джона Туна, нового лідера республіканців, лідера більшості у Сенаті. Що про нього відомо? Чи він говорив, висловився про Україну щось? Як він голосував з цього питання? Можливо, має чим поділитися?
Загалом Джон Тун вважається послідовним підтримувачем допомоги Україні, також вважається правою рукою колишнього. Він не був фактично правою рукою навіть за посадами, за посадою своєю, яку він займав, він був розпорядником республіканської партії у Сенаті, і він був правою рукою попереднього лідера республіканців у Сенаті Мітча Макконнелла. А Мітч Макконнелл, як відомо, є також послідовним прихильником допомоги Україні. Він неодноразово виступав із запальними промовами на підтримку продовження цієї допомоги і голосував за продовження цієї допомоги, власне, сам Джон Тюн. Зазначу, що так як він голосував, тобто його дії говорять за нього більш гучніше, ніж його заяви, але сам він не є таким публічним щодо розмов з журналістами. Наприклад, я йому неодноразово робила запити на, на інтерв'ю, і він жодного разу поки що не погодився. Сподіваємось, нам вдасться зробити це у новому році. Але він відомий тим, що він не особливо багато спілкується із журналістами і не особливо багато, і не особливо гучно заявляє свою позицію для журналістів. Здебільшого ми його позицію знаємо із заяв і промов в залі Сенату. І, але якщо стосує, якщо ми говоримо про Україну, то ці заяви здебільшого були компліментарні та прихильні щодо продовження допомоги Україні.
Катю, говорячи про Україну, яке зараз бачення законодавців щодо майбутнього підтримки України у новому скликанні Конгресу? Я знаю, що ти мала нагоду поспілкуватися із низкою законодавців від обох партій. Яким вони бачать своє головне завдання щодо допомоги Україні на наступний рік і взагалі, як вони сприймають, чи це важливо для них у наступному скликанні Конгресу?
Це важливе питання. Я запитала як республіканців, так і демократів. А вже ж думки розходяться. І що важливо підкреслити, думки розходяться і всередині республіканської партії. І ми і зараз ми це бачимо і на і на прикладі обрання спікера Палати представників. Так само розходяться їхні думки республіканців і щодо допомоги Україні. Є такі республіканці, які вважають, що вже станом на зараз, мовляв, Сполучені Штати Америки дали більшу допомогу Україні, ніж було потрібно, що, мовляв, перевірка цієї допомоги недостатня і що, мовляв, за їхньою позицією треба було зупинитись і ще раніше. Є і інші республіканці, які вважають, що треба навпаки дати набагато більше і що потрібно, цитата, зламати волю Путіна, задіявши, задіявши усі важелі, які тільки можна, і знявши усі обмеження із України, зокрема на використання американської зброї на території Росії. Є й такі законодавці, зокрема республіканці, які кажуть, що зміна адміністрації і зміна влади зараз навпаки дає більше можливостей і відкриває більше поля для можливостей для допомоги Україні, що, мовляв, Україні потрібно цим скористатися. Водночас демократи, здебільшого, з якими я спілкувалась, вони кажуть, що їхня позиція щодо послідовної підтримки України залишиться незмінною, навіть попри те, що вони будуть в меншості в цьому скликанні Конгресу, і підкреслюють, що зберегти двопартійну підтримку, яка зрештою залишається двопартійною, залишається потужною, буде одним із головних завдань для них, принаймні, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пропоную послухати.
Ми повинні дати Україні набагато більше потужної зброї. Ми маємо уразити економіку Росії, забрати їхні активи та віддати Україні. Ми повинні грати жорстко. Треба зламати волю Путіна. Тож я вважаю, що війна – це битва сил волі, і ми повинні зламати волю Путіна.
What I expect from the next administration, um, in the House, Democrats.
Чого я чекаю від наступної адміністрації? У Палаті представників позиція демократів залишиться сильною. Натомість виконавча влада може зайняти більш агресивну позицію. Наразі їхні погляди нечіткі. Здається, нова адміністрація має більш прихильні погляди щодо Росії, але я думаю, що вони відкриті до співпраці з президентом Зеленським. Тож я закликаю всіх українців тут і за кордоном звертатися до влади та пояснювати, що треба зробити.
Я думаю, що ми вже надіслали забагато допомоги Україні. І я вважаю, що ця допомога не мала належної перевірки. Я не думаю, що ми знаємо, куди вона йде. І я не думаю, що ми повинні відправляти туди іще. Я вважаю, що ми повинні зосередитись на катастрофах, які вразили нашу власну державу.
Ми, авжеж, погодили цей дуже великий пакет закордонної допомоги, який включав кошти для України. Я думаю, що ми все ще зберігаємо велику єдність у Конгресі на підтримку України, попри те, що зараз багато республіканців обернулися проти України. Ми сподіваємося, що нам вдасться зберегти цю єдність і фокус на захисті України від російської агресії та імперіалізму Путіна. Тож це і буде нашою метою у ході сто дев'ятнадцятої сесії Конгресу.
Trump has a huge opportunity.
Тепер Трамп переймає владу, а в керівництві країни відбувається зміна парадигми. Це дуже-дуже добре. Трамп чітко дав зрозуміти, що він не планує залишати Україну на призволяще, але він також хоче бачити Путіна за столом переговорів. Для американської стратегії та інтересів це саме те, що треба. Я думаю, цього хоче і Україна. Вони вже втомились, вони не можуть воювати вічно. Росія також не може. Кожен намагається вийти із ситуації, що склалась. І нині зірки складаються так, що цього справді можна досягти. Я думаю, що ми можемо на це сподіватись, якщо все буде зроблено правильно.
Важливо чути думку законодавців з обох партій, аби мати повнішу картину, розуміти, які настрої зараз є у Конгресі. Різні настрої, насправді, ми зараз чуємо. Катю, дякую тобі, що ці коментарі збираєш. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була з нами на зв'язку. Стежимо ми сьогодні за тим, як розвиваються події в Конгресі. Сьогодні, нагадую, голосують за спікера Палати представників Майка Джонсона. Від цього буде залежати, як а, буде розвиватися робота Конгресу далі. Юлю, дивляться сьогодні нас у Фредеріку, Меріленд, Мала Лука в Україні, Шарлотт, Північна Кароліна, Київ вітає нас також у Львові, у Черкасах, Дрогобичі, у Дніпрі, а, в інших українських містах дивляться. Друзі, якщо маєте якісь питання, ставте їх, ми з Юлею спробуємо відповісти на них протягом нашого ефіру. Маємо ще час, тому якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях.
І ми продовжуємо випуск. Польща розпочала своє шестимісячне головування у Раді Європейського Союзу. Серед пріоритетів, які Варшава називає на час свого президентства, це більш жорстка позиція щодо Росії і рішучіша підтримка Києва. Ми знаємо, що головування Польщі припадає на час великої невизначеності, яка приходить зі зміною адміністрації президента Сполучених Штатів. Власне, про очікування від підтримки Європи для України дві тисячі двадцять п'ятого і підсумки дві тисячі двадцять четвертого поговоримо з нашою колегою Зоряною Степаненко, кореспонденткою Радіо Свобода, яка приєднується зараз до ефіру. Зоряно, привіт! Отже, якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять четвертий рік, яким в історію у Європи увійшов цей рік і які з ключових подій, зокрема на міжнародній арені, ти би виділила?
Вітаю, Юлія, Остапе. Ви знаєте, найбільше кидається в очі, напевно, те, що Європа починає розуміти, коли йдеться про її власну безпеку, сподіватися варто передусім на себе ж і залежати від себе і власних інвестицій у цю статтю витрат, важливість якої важко переоцінити, відколи Росія вторглася в Україну. Війну на кордоні Є С тут вважають найбільшим безпековим викликом від часів Другої світової. Покладатися на парасольку НАТО, членами якої є, як ви знаєте, переважна більшість європейських країн, а найбільшим донором Сполучені Штати, так беззастережно уже не можуть. І це, зокрема, через повернення до влади Дональда Трампа, якого вважають НАТО-скептиком і який багато разів критикував європейських партнерів за недостатні витрати на власну оборону. Отже, дві тисячі двадцять четвертого на тлі всіх викликів з усіх географічних боків Європа продовжила збільшувати витрати на власну оборону. Поріг у два відсотки В В П, домовлений ще десять років тому, здолали двадцять три країни-союзники з тридцяти двох, що, в принципі, в рази більше, ніж до початку вторгнення російського. Ну, разом із тим, цієї мети досі не досягли іще сім європейських членів НАТО, якщо говорити саме про Європу. Але наступного дві тисячі двадцять п'ятого Альянс, пише Financial Times, може підвищити і цю планку, і встановити її уже на рівні трьох відсотків В В П. Війна Росії проти України показала, це битва ресурсів, битва тривала на виснаження, і запаси країн, не націлених воювати, вичерпуються швидше, ніж війна завершується. Відтак свої власні оборонні спроможності, а разом з ними і здатність допомагати Україні, країни Є С посилювали дві тисячі двадцять четвертого і продовжать робити це і цього року також. Детальніше зупинюся на підтримці України, яку вона отримала торік. Отже, дві тисячі двадцять четвертого Є С, попри уже традиційний супротив Угорщини, домовився про п'ятдесят мільярдів євро кредиту для України. Ці кошти допомагають встояти перед російською агресією, зокрема українській економіці, українцям надалі отримувати зарплати і пенсії. І керівництво євроінституцій, зокрема Єврокомісії, що адвокатує за допомогу Україні, втримало свої посади, попри те, що на виборах до Європарламенту відносно непоганий результат, принаймні покращили його порівняно із попереднім скликанням, отримали і ультраправі противники, як правило, допомоги Україні. І ще один кредит п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок прибутків від російських заморожених активів узгодили уже в межах Групи семи, тобто в межах ширшого клубу. Затрималася допомога від США, ключового донора військової підтримки України. Пакет на шістдесят мільярдів доларів місяцями висів, як пам'ятаєте, у Конгресі. І саме це чуємо нині тут від багатьох експертів, багато в чому спричинило, ну, ту ситуацію, що склалася нині на полі бою. Україна, не маючи знаряддя для бою, втратила імпульс відступаючи, і ця негативна динаміка для неї зберігається нині.
Безумовно, будемо сподіватися, що динаміка буде змінюватися надалі в інший бік. Зоряно, які шанси, власне, що ця динаміка буде змінюватися на користь України у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чого очікувати цьогоріч в контексті міжнародної та європейської підтримки, зокрема?
Остапе, кого ми про це тільки не питали, і дипломатів, які регулярно постачають нам інсайдерську інформацію на умовах анонімності, бо не вповноважені на офіційні коментарі медіа, і експертів, що знаються на військових конфліктах і міжнародній політиці. Якщо узагальнити відповіді, то скажу так: ніхто не знає точно, що буде, чи стане дві тисячі двадцять п'ятий роком миру, як хотів, пам'ятаєте, Володимир Зеленський, але ж тут зауважують, що Володимир Путін, маючи успіхи на полі бою і не стикаючись, в принципі, з загрозою колапсу економіки російської чи народним невдоволенням всередині власної країни, не зацікавлений у тому, щоб вийти з конфлікту. Велика інтрига, от, власне, як розвиватимуться події, а ключ до розгадки, як вважається, не в Києві, насправді, і не в Москві, а він у Вашингтоні. Обраний президент США Дональд Трамп демонструє налаштованість покласти край жахливій війні, як він її називає. Ніхто лише не розуміє тут, на яких умовах і на чию користь. А від Сполучених Штатів та їхньої допомоги залежить чимало, оскільки, ви знаєте, саме ця країна в авангарді військової допомоги Україні. Подейкують, що Трамп може її скоротити, здатності України опиратися агресії російській, відповідно, тоді обмежиться, війна може і завершитися. Знову ж таки, тут постійно ставлять питання, як і на в яких умовах, якщо це станеться. Але подейкують, і що може навпаки Трамп збільшити допомогу Україні, якщо Путін відмовиться домовлятися. Як поведе себе обраний президент, якого у Європі вважають найнепередбачуванішим політиком сучасності? Думки, які збирало Радіо Свобода, вони різняться, сходяться тільки в тому, що цьогоріч побачимо відновлення переговорного процесу, однак не факт, що цьогоріч же дочекаємося на його завершення. Послухайте експертів.
Donald Trump and his rhetoric is difficult to anticipate and take anything personally.
Трампа також важко передбачити. Припускаю, що він може покинути Україну. У світі МАГА до неї також чимало неприязні. Україну бачить як такий собі центр діяльності проти Трампа і за Байдена.
However, however, one thing that he has been clear about for the decade he's been in politics is that he admires.
Це не відповідає дійсності, та вони так бачать. Тож я стурбований.
The signals
Are thus far that they will, uh, that the cost burden will be shifted to Europeans and others to finance those weapons purchases.
Є сигнали, що, можливо, тягар витрат буде перекладено на європейців та інших для фінансування поставок зброї. Але всі ознаки, які я бачив наразі, свідчать, що нова команда Трампа хоче зміцнити Україну та її позиції на переговорах.
Uh, but all indications I've seen thus far uh, are that the new Trump team wants to strengthen Ukraine and strengthen its uh, negotiating positions.
Гадаю, наміри як у Європі, так і у Сполучених Штатах зараз правильні.
Зоряна, чи може Європа і чи готова Європа теоретично замістити прогалину, яка може утворитися через недостатню допомогу від Сполучених Штатів, і взяти на себе це лідерство? І чого очікувати в цьому контексті від головування Польщі у Раді Європейського Союзу?
Юлю, Європа не потягне, просто кажучи, ті обсяги допомоги, які надавали Сполучені Штати самотужки, якщо до цього дійде, і про це, зокрема, не раз говорив попередній глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Усю підтримку, яку має Україна, можна умовно порівняти з двома руками. Одна – це військова допомога. Тут провідну роль відіграють Сполучені Штати, хоч, звичайно, є і вклад європейських країн, інша – економічна допомога, прийом біженців і не тільки. Тут уже на арену виходить Євросоюз. Ну і уявіть, якщо однієї руки не стане. Це просте порівняння, але якщо спрощувати максимально, то приблизно все саме так і виглядає. Тепер про польське головування. Ви бачили, сьогодні якраз змінювали облік фасади євроінституцій, таблички з написом, що головує Угорщина, оновили, відповідно вказуючи, хто у Раді Є С, яка країна головна тепер. Що міняється, окрім вивісок? За своє піврічне головування Угорщина очікувано не ініціювала жодного рішення на підтримку України, а низку відповідних ініціатив продовжує блокувати. Віктор Орбан відзначився так званою мирною місією, відвідавши в Москві, зокрема, Путіна. У Є С відхрестилися, даючи зрозуміти, що угорський прем'єр, попри головування його країни в Раді Є С, говорив виключно від свого імені. Лунали навіть пропозиції завершити угорське головування достроково, але вони не були реалізовані. З Польщею в Україні зовсім інший рівень взаємин, хоч і зі своїми нюансами, зокрема стосовно спільної історії. Варшава обіцяє зосередитися наступні півроку на темпах і якості розширення Є С. Україна тут очікує на відкриття переговорних розділів. Також Варшава робитиме фокус на розбудові оборонної інфраструктури. Польща себе називає прифронтовою державою в контексті потенційної російської агресії, тож для неї це важливо. І на повному використанні заморожених активів у Європі зараз використовують лише прибутки. За рахунок них, відповідно, надали Україні кредиту п'ятдесят мільярдів доларів. І великі очікування від польського головування в Україні. Зокрема, сподіваються в Києві на прискорення переговорного процесу про вступ України до Є С і на ініціативи щодо посилення військової підтримки і санкцій проти Росії.
Юлію, Остапе.
Зоряно, дякуємо тобі надзвичайно за твій репортаж. Зоряна Степаненко, наша колега, кореспондентка із Радіо Свободи, була на прямому зв'язку із Європою. Говорили ми про очікування від міжнародної підтримки, від європейської підтримки України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, маємо ще кілька хвилин до закінчення ефіру і маємо запитання від наших глядачів. Тарас питає, чи вдасться президенту Байдену віддати Україні всі кошти за президентськими повноваженнями до двадцятого січня. Це хороше питання. В Білому домі кажуть, що мають намір використати всі кошти. На цю мить, нагадую, залишається а, близько чотири і три мільярди доларів за програмою пі ді ей, програмою президентських повноважень. Білий дім каже, що збирається їх використати. В Пентагоні, коли ми спілкуємося, ставимо питання, там не впевнені, чи фізично зможуть це зробити. Ми будемо ці питання ще раз адресувати. Не можемо з певністю казати, чи цю обіцянку Білий дім виконає. Так, обіцяють це зробити, чи вдасться це втілити до двадцятого січня, не знаємо. Понад чотири мільярди – це велика сума. До двадцятого січня залишається мало часу, сімнадцять днів, тому ем, складно уявити так, як це можуть зробити. Втім, стежимо за цим. Якщо все-таки виділять всю допомогу, звісно, будемо про це говорити. Юлію, чи маємо ще якісь запитання?
Так, але, до речі, останній пакет допомоги був досить об'ємним, так що якщо, наприклад, Сполучені Штати вирішать надіслати ще один такий великий пакет допомоги, то це виглядає тоді більш реалістичним, але, знову ж таки, невідомо, чи це станеться. Є питання ще одне, чи отримає Україна запрошення до НАТО при президентові Трампу. Ми насправді ставили запитання, і коли спілкувалися я із Майклом Карпентером, із очільником, директором в справах Європи Ради з нацбезпеки США цієї адміністрації, адміністрації Джо Байдена, я питала у нього про те, чому президент Джо Байден не наважився на те, щоб дати Україні запрошення до НАТО, і чи можливо ще щось зміниться в наступні кілька тижнів. Він сказав, що це рішення вже має ухвалювати наступний президент Сполучених Штатів, тому що він сказав, що це має бути рішення, яке має абсолютний консенсус як колишньої адміністрації, так і наступної, і як усіх членів країн НАТО. Чи варто очікувати від цього від Дональда Трампа, ми наразі не знаємо, тому що всі заяви, які лунають зараз від представників команди Дональда Трампа, це лунають заяви від людей, які ще не прийшли до влади. І знову ж таки, їхні слова ще не мають офіційної, так би мовити, ваги. Що ми маємо і що ми чули раніше від Кіта Келлога, зокрема, а це людина, якого Дональд Трамп хоче бачити спеціальним представником у справах України і Росії. Він раніше, ще у травні, коли представляв своє бачення потенційного плану перемоги, чи не плану перемоги, а, а мирного плану для України, він говорив про те, що, можливо, питання членства України у Альянсі доведеться відкласти для того, щоб встановити мир. Але, знову ж таки, ця думка, яка лунала ще кілька місяців тому, Задовго до того, як він офіційно приєднався до команди Дональда Трампа, новообраного президента. Тому, друзі, я думаю, що найголовніше в цьому зараз контексті дочекатися, коли нова команда, нова адміністрація прийде до влади, і дивитися, якими будуть перші заяви цієї адміністрації і людей, які відповідають за зовнішню політику.
Абсолютно. Я ще одне запитання питаю Юлю нас, що відбувається з розслідуванням трагедії в Новому Орлеані, Лас-Вегасі та стрілянині у Нью-Йорку. Чи всі ці події пов'язані? Наразі триває слідство Еф Бе Ер. Маємо ми ім'я людей, які стоять за цими подіями у Новому Орлеані, у Лас-Вегасі. Йдеться про колишніх військовослужбовців, які були в армії Сполучених Штатів. А чи пов'язані ці події? Кажуть в розслідувачі, що наразі ні, немає підстав вважати, що ці події якимось чином є пов'язані між собою. Йдеться про окремі випадки. Втім, безумовно, почався новий рік у Сполучених Штатах неспокійно з жертвами. Знаємо, що в Новому Орлеані щонайменше п'ятнадцять людей загинуло, в Лас-Вегасі йдеться про семеро постраждалих. Безумовно, це зараз топ-тема в американських ЗМІ, про це говорять. Розслідування триває, про це і більше на нашому сайті. Якщо цікавить дізнатися більше, заохочуємо зайти і почитати. Там є детальніша інформація про це.
Також будуть апдейти у програмі «Час Тайм» о двадцять другій, тому обов'язково приєднуйтеся, а брифінг повернеться до ефіру вже у понеділок, там і побачимося. На все добре, бережіть себе, дякую вам за увагу і па-па.
Ставте дзвіночок, лайк до цього відео. Побачимося в наступних програмах. Працюємо для вас, друзі. Бережіть себе. На зв'язку.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.